Привіт! У цьому відео хочу поговорити з вами про мінуси життя в Естонії. Так, ми всі розуміємо, що Естонія така класна, невеличка країна, яка, власне, дуже гарно прийняла вимушених переселенців, дуже гарно допомагала. Плюс в Естонії нуль, повністю нуль бюрократії, немає оцих стоянь черг по різних організаціях, установах, щоб взяти папірець для того, щоб подати інший папірець, який посвідчує третій папірець. Все онлайн, все через комп'ютер за 5 хвилин можна зробити вдома або навіть з телефону. І транспорт гарний, і жити наче непогано, і їжа начебто майже така сама, як в Україні, але все одно час від часу виникає бажання поїхати геть, і з'являється якесь таке неймовірне роздратування, яке не дає змоги спокійно жити. Чому? Певно, тому що тут є мінуси проживання в Естонії. Але, можливо, саме через мої мінуси вам сподобається тут в Естонії, і ви приїдете і скажете: вона нічого не розуміє, тут все класно. Перше, з чого я хочу почати, це робота, бо це основне. Робота нас годує. Естонія дуже дигітальна країна. Дуже часто можна почути, що Естонія – це силіконова долина Європи. Тут дуже багато стартапів, різних компаній, все розвивається, обслуговують багато країн, щось там винаходять. Коротше, все тут рухається в IT. Але якщо ви не працюєте в IT або коло IT, тоді розраховувати на дуже гарні зарплати тут не варто. Так, виключення – це електрики, це будівельники якихось таких дуже вузьких професій, типу на крані працювати, або якісь там дуже унікальні люди, яких, в принципі, тут потрібно не так багато, тому що ринок маленький, то на гарну зарплату вам не варто розраховувати. Хоча навіть і для IT зарплати не такі самі прекрасні, як можуть бути в Україні. Хоча це більше за рахунок сплати податків, тому що, в принципі, там ви отримуєте свої 4, і тут ви в Естонії платите 50% з 4, а в Україні платите 5% з 4. Ну, тут і рахуйте, де краще працювати, тому що в мене багато друзів, які вимушені були переїхати і залишаються зараз тут в Естонії, продовжують працювати на українській компанії і заробляють більше мене, яка тут чесно платить податки. І знову ж таки, робота в IT або коло IT, вона не вимагає знання мови. Тобто це професії, які йдуть поза квотою, і ви спокійно можете тут працювати з англійською мовою, естонську не обов'язково знати. А от якщо ви хочете йти в магазин працювати, десь в ресторан, я не знаю, в садочок дитячий, викладачі, то 100% в Лікарі також, вам обов'язково потрібно складати знання мови. Для різних професій це різний рівень. Наприклад, якщо хочете піти в поліцію, то там вам треба знати С1. Якщо в дитячий садочок, то там Б1 достатньо. Але навіть Б1 – це досить серйозний рівень. Хтось вивчає за рік, я, наприклад, за 5 років так нічого і не вивчила толком. Мушу зізнатися. Деякі люди так змотивовані, змушені, хочеш не хочеш, вивчають мову. Я знаю дівчину, яка приїхала і за рік вивчила мову так, що вона влаштувалася працювати в банк. І ще за якийсь певний період часу, там за рік чи півтора, вона вже там до керівника відділу доросла. Але в неї в Україні був дуже серйозний досвід в банківській сфері. Тут їй прийшлося тільки вивчити мову, і далі вона може працювати. Тож з роботою без знання мови тут може бути дуже складно. І плюс податки великі. Так, є можливості там якось уникати їх, відкривати свої контори, відкривати свої фірми, платити трохи менше податку, але знову ж таки, це також треба знати гарно закони і не лінуватися розбиратися в тому всьому. Якщо ви думаєте, що це буде як в Україні, ви просто зайшли з ноги, відкрили двері і вас тут всі чекають і вам просто дають роботу. Так може не статися, хоча, наприклад, моя мама, вона з ноги зайшла, можна сказати, в магазин, сказала: я хочу у вас тут працювати. Її взяли, і вона працювала досить успішно 1,5 роки. Не можу сказати, що це була супер робота, але це була робота з не супер зарплатою. Не знаю, чи можу я розголошувати такі таємниці, але це була там зарплата десь приблизно 800-900 євро на місяць. І працювала мама десь 14 днів на місяць по 10 годин. Не можу сказати, що це дійсно легка робота, це було тяжко. Вона працювала, розкладала товари в залі і працювала на касі. Так, навіть без знання мови її взяли на касу, хоча вона вивчила там якісь декілька фраз основних. Треба вам пакет, чи готівка, чи картка, щось вона там вивчила, якісь цифри. І от на цьому вона і виїжджала. Про роботу можна, звісно, довго говорити, але основне ви зрозуміли, що тут не так все просто з роботою і зарплат тут великих не платять. Але або платять, але забирають половину в державу. Наступний мінус, який я для себе виділяю, це уклад суспільства. Чому? Тут повністю відсутня релігійна основа. Ну, майже повністю, майже для 90% людей вони просто не релігійні. Ви можете сказати, ну добре, ми ж теж не такі релігійні, але все одно українське виховання закладає набагато міцніше підґрунтя християнської релігії. У нас спільні такі людські Поняття про родину, що ви начебто там потрібно, ви любите дітей і все таке, і якби підтримуєте чоловіка, жінку. Тобто все в суспільстві так, то воно так, тільки трошечки не так. І цього не відчуваєш, поки ти не занурюєшся в якісь досить близькі стосунки з естонцями або з місцевим суспільством. Дуже тяжко якось навіть розуміти іноді вчинки людей. Ти, типу, зупиняєшся, таки дивишся, так, щось відбувається не так, як ти звик. Треба подумати, а чи взагалі це нормально, а чи ти приймаєш це, це прийнятно для тебе. Тобто досить часто виникають такі якісь непорозуміння. Для естонців це порозуміння, <laughs> це для вас ви, типу, не зовсім розумієте, що взагалі відбувається. І про ці всі, що, типу, дитині 18 років, іди геть, і я про тебе далі, типу, ну, дбаю, але не те, щоб так прям сильно. З одного боку, це правильно, тому що дитина розвивається, розуміє, що їй потрібно від цього життя, а з другого боку, це дуже не прийнято для нас. Ми залишаємося, українські родини, вони міцні, ми всунемо носа в кожну справу, ми намагаємося вирішити чужі проблеми, хоча свої не повирішували. Тут ні, тут інакше. Тут кожен займається своїми питаннями, займається своїми проблемами. Так, якщо ви близькі люди, ви можете попросити про допомогу і вам, звісно, допоможуть. Але просто так лізти і нести все вам на блюді для того, щоб вирішити вашу проблему, тут не будуть. Сюди, до речі, можна віднести і пункт друзі, естонські друзі. Так, можна говорити, що мінусом є те, що суспільство закрито, не так часто люди пускають до себе, що це мінус-мінус. Але давайте подумаємо з іншого боку, скільки людей іноземців в друзях у вас було в Україні? Ну скільки? Ну, в мене було, ну, може, до десятка. Якщо у вас так само, то, скоріш за все, що ви знайшли собі тут місцевих друзів, і вам легко було якось з ними знайти спільну мову. Можливо, не тільки естонці, а й іранці, пакистанці, з Бангладешу люди, з Індії, з Америки, з Литви. Друзі можуть бути звідки завгодно, і ви будете знаходити з ними спільну мову. Але якщо у вас було досить закрите коло спілкування, тобто ваша родина, ваші друзі якісь зі школи, то чому ви думаєте, що приїхавши сюди, люди будуть вести себе інакше, ніж ви поводили себе вдома? Будь ласка, зважайте на то. І коли ви починаєте говорити, що естонці, о, таке закрите суспільство, подумайте, в якому суспільстві ви самі жили ще не так давно в Україні. Наступний мінус візьмемо також як більш стереотипний такий, це погода. Так, погода тут Звісно, могло би бути і краще. Але з другого боку, літо тут чудове, не жарко. Якщо ви призвичаєтесь, то і зиму можна нормально пережити. Я обов'язково зроблю відео, бо хочу вам допомогти якось людям, які тут страждають так само, як я страждала колись на початку. Обов'язково поділюся, як я все ж таки живу зиму без депресії, як прожити зиму так, щоб навіть її не помітити, а тільки насолоджуватися якимись подіями і життям, в принципі, тут в Естонії. Обов'язково зроблю, бо це на часі. Саме головне – це правильний одяг. Ото як кажуть, що немає поганої погоди, а є поганий одяг. Це правда. Єдине, що ти втомлюєшся за, там, я не знаю, 7-8 місяців носити оцей тяжкий, великий, довгий, теплий одяг. Під кінець зимового сезону просто хочеться скинути вже з себе весь цей одяг. А зазвичай тепло все не настає і не настає, то тут треба терпіння. Тільки терплячі люди або люди, які люблять жити в холоді, можуть вижити в Естонії без суттєвих депресій. Хоча хочу вам сказати, що за 5 років мені хочеться вірити, що я призвичаїлася вже до цієї погоди, але в мене стаються такі зриви, що все, я більше просто не можу, не хочу, я буду десь їхати. І подібне я досить часто зустрічаю серед друзів експатів, переселенців, як так можна сказати, та і серед українців, і не тільки серед українців, і люди інших народів, народностей також починають думати: о Боже, тут не так чарівно, як влітку, взимку, а зима довга. І вони теж починають думати, куди б їхати. Ще один мінус, ще одна причина, яка викликає бажання переїхати десь поближче до тепла і сонця, це їжа. Так, ви заходите в магазин, ви бачите купу всього, все начебто є. І якщо ми говоримо про м'ясо, сир, про хліб, то так, буде майже те саме, що в Україні, ви не відчуєте великої різниці. А от щодо фруктів і овочів, ну, людоньки, це просто катастрофа тут. Якщо ви звикли їсти помідори або не можете жити без смачних огірків, Естонія – це не ваша країна, це однозначно. Гарні помідори привозять іноді, але вони можуть коштувати там 8-10 євро за кіло. Це я не жартую, це так і є. Помідори за 2-3 євро за кіло, ну це таке скло. До прикладу, я люблю гарбузяний суп і запікаю на нього овочі. Тобто я ріжу величенькими шматочками гарбуз, моркву, і туди йде ще помідори, треба запікти, і чесник. Так от, за годину в духовці при 200 градусах гарбуз спікся, морква спеклася, чесник ще цибульку я кладу, звісно, спеклися, а помідори ні. Яблука теж бувають дуже такі, знаєте, на вид просто яблука, те саме з полуницями.
Ну, зустріти, коротше кажучи, гарні фрукти – це велика рідкість. Чи персики, якими можна там, <laughs> наприклад, персики такі бувають міцні, що ними можна, там, я не знаю, хліб розкатати. Це реально факт. Якщо для вас дуже важлива наявність фруктів і овочів гарної якості, які постійно ви можете їсти за помірні гроші, то тут такого немає. За гарні фрукти, овочі треба заплатити досить дорого або десь їхати, що теж треба заплатити. Наступний пункт хочу виділити медицину. Класично, традиційно, всі про це говорять. З одного боку, тут не так погано. Тобто медицина, якщо ви помираєте, вас врятують. І якщо зазвичай вам щось потрібно там таке, то можна записатися до лікаря, знову ж таки онлайн, ви відкриваєте багато опцій. Хайгікаса – це медичне страхування, то вона за вас і платить за відвідання лікаря. За якісь 5 євро ви можете отримати будь-яку послугу, головне почекати. Тобто, якщо ви помираєте, то ви просто вже йдете на швидку і вас там рятують так само за ті 5 євро. Тут боятися взагалі немає чого. Тут не так, як в Америці, то, знаєте, розповідають, нема страховки, до побачення, ти помираєш. Але так, у вас має бути це страхування. Якщо не страхування, то тоді це велика копієчка, ну, це можуть бути тисячі євро. З другого боку, тривалий час очікування, і лікарі дуже перестраховуються. Вони вам перевірять, ну, просто все. От приклад з мого життя, у мене була операція на нозі, і я хотіла собі взяти лімфодренажний масаж. Але цей масаж – це переганяє лімфу, і там, коротше, якось може бути неправильно впливати на ногу. Мене пустили по всіх якихось неможливих і можливих лікарях, щоб перевірити мої всі і судини, і м'язи, і все, що завгодно, тільки для того, щоб направити мене на масаж. Це насправді добре, так, я тепер розумію, що я повністю здорова, що все в мене добре і ніякої шкоди масаж моєму здоров'ю не нанесе, а буде тільки краще. Але слухайте, в мене то зайняло 4 місяці. Тож також, якщо ви любите ходити по лікарях і це у вас таке хобі, то, мабуть, це не мінус, а плюс. Але якщо ви любите і звикли, як в Україні, вирішувати питання по здоров'ю швидко і оперативно, Естонія не ваша країна. І наостанок мінус, про який я не можу не сказати, який для мене дуже суттєвий мінус, це велика кількість росіян. От саме росіян, які тут знаходяться вже давно. Не ті, які переїхали з Росії нещодавно, а ті росіяни, яких завезла радянська влада сюди. І от це якесь гетто.
Вони поводять себе дуже незвичайним чином, і вони стоять окремо від тих росіян, які приїхали не так давно. Не знаю, як це зайде для українського глядача, але ніде правда діти, росіяни, які приїжджають от зараз, чи останні 5-10 років, вони вивчають мову, вони говорять, вони інтегруються в суспільство, вони цікавляться культурою, вони цікавляться історією, вони якось дуже гармонійно вливаються в естонське суспільство і не вимагають чогось від естонської влади, що, власне, ну, естонська влада не має їм надавати, так? Заробляють самі і влаштовують своє життя самі. А от люди, яких привезла сюди радянська влада, вони чомусь вірять, що їм Естонія повинна. От держава їх має забезпечувати. Не знаю, як це в них виходить, вони живуть в дуже закритому суспільстві, от, і вони оперують своїми оцими поняттями всередині своєї бульбашки. Тобто навіть діти, які вже народилися тут і яким там 15 років, тобто вже давно Естонія була незалежна, але вони все одно народжуються у цих от бульбашках, вони продовжують цю традицію, що їм все повинні. Так, трохи у Естонії виходить якось їх інтегрувати, не всіх, дуже багато таких, які залишаються з оцими віруваннями від батьків. І отакі підлітки дуже часто сильно виділяються з основної маси. Наприклад, група таких от підлітків з російсько-радянської бульбашки не давала жити водіям трамваїв і, можна сказати, переривали рух трамваїв. Для них це, звісно, о, ха-ха, хі-хі, які вони молодці, чим гірше, тим краще, знаєте, ото. Але ж вони заважають всьому суспільству, тобто люди їдуть, багато людей розраховує потрапити на роботу чи десь якесь місце призначення вчасно, а коли зупиняється трамвай, зупиняється весь рух, всі затримуються. В Естонії дуже чітко ходить транспорт, і в Естонії люди розраховують на розклад. Але коли ось така, можна сказати, банда незрозумілих дітей перериває весь рух трамваїв, і це проблема. Це проблема. Не можу сказати, що прям в інших країнах немає таких проблем. Є, я думаю, просто люди, мабуть, якісь інакші, але в Естонії ось ця проблема. І ще оця російсько-радянська бульбашка, в яку іноді навіть потрапляють самі естонці, вони там товаришують там всередині. Це люди, які зловживають алкоголем. Знаєте, як ото кажуть, є інтелігентні алкоголики, є не дуже інтелігентні алкоголики. Ну от вони там не дуже інтелігентні алкоголики. І іноді ти проходиш повз, І там воно вже пройшло 100 метрів поза тобою, але все одно цей душок залишається навіть на вулиці. Як вони це роблять, я не знаю. Так, оце великий мінус. Дуже велика проблема, як на мене, що люди просто не хочуть змінюватися. Вони законсервовані, вони залишаються в своїй бульбашці, і причому вони намагаються тягнути суспільство вниз, аби не розвиватися, аби не жити спокійно і комфортно. Ну, тому що для них це не комфортно, для них комфорт – це щось інакше. Мабуть, на цьому буду завершувати про свої мінуси, бо жалітися і розповідати, як тут все погано, можна безкінечно. Так само, в принципі, можна і розповідати, хвалитися, що тут так класно, бо Естонія така країна контрастів, з одного боку все класно, з другого ні. І також, звісно, залежить багато від людини, яка тут живе. Комусь це плюс, комусь це мінус. Мені те, що я перерахувала протягом цього відео, ці моменти мене турбують і не подобаються в Естонії. А так, в принципі, можна завершувати вже це відео, не тримати вас довго. Сподіваюсь, воно буде для вас корисне, інформація вам знадобиться для прийняття якихось рішень. Також попрошу вас підписатися, поставити цьому відео вподобайку і побажати нам гарного дня.